Якщо є така можливість, то техніка або виїжджає своїм ходом, якщо немає, то я безпосередньо вирушаю поближче до ворога і там, прямо в полі, в лісі, неважливо де, намагаюся відремонтувати так, щоб вона могла своїми силами виїхати.
Угу.
Так, наприклад, пам'ятаю, в двадцять третьому році був старий УАЗ, який треба було звід Серебрянки забрати. І під мінометними обстрілами, щораз падаючи під ту машину, щось там крутилось, ремонтувалось, і загалом успішно він потім таки сам своїми силами виїхав. Важко, напевно, там перших п'ять-десять хвилин, потім ти просто від цього абстрагуєшся.
Угу.
Тобто є задача, яку ти виконуєш, ну, зрозуміло, що ти не зовсім абстрагуєшся, ти слухаєш ситуацію і розумієш, якщо прильоти все ближче і ближче, і потрібно там убезпечити себе, ти це робиш. Якщо є можливість крутити, крутиш, але загалом ти ремонтуєш машину і, напевно, вже не звертаєш уваги на ці обставини, просто займаєшся тим, що потрібно.